Доброго дня, діточки! Яких птахів ви знаєте? До нас сьогодні прилетів горобець зі своїми друзями. Подивіться на них, яку вони мають назву. Послухайте загадку і відгадайте, про кого йде мова. Хто морозів не боїться і живе серед людей, на зиму не відлітає, під козирком проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець. Хто це? Це горобець. Розгляньте горобця, голівка маленька, гострий дзьобик. У горобця тіло все вкрите пір'ям. Якого кольору пір'я у горобця? Сіре, коричневе. А хто ж це до нас завітав в гості? Послухайте про нього загадку. Ох, який великий! Важно ходить у садах, чорний птах не мовчить, розмовляє кар і кричить. Це ворона. Ворона більше за горобчика. У ворони більша голова і великий товстий дзьоб. Пір'я у ворони сірого, чорного кольорів. Ворона літає найчастіше одна, поважно ходить, збираючи крихти та зерна. А ось іще один гість. Невеличка сіра й біла пташка біля нас живе. Дуже добра, ніжна, мила, крихти вона клює. Кожен з нас цю пташку знає, її назву відгадає. Це голуб. Який голуб? Голуб більший за горобця. Порівняйте голуба з вороною. Голуб дуже ласкавий птах, у нього пір'я різного кольору. Сіре, чорне, біле. Голуби розмовляють цікаво, воркочуть. Пограємо в гру «Кого не стало». А як ви думаєте, чому немає ластівок зараз? Тому що холодно, голодно, зимно, і вони відлетіли в теплі краї. А як будуть жити взимку інші пташки? Це пташки, які залишаються з нами зимувати. А зараз наші птахи пропонують гру. На слово «ніч» ми заплющуємо очки, і одна з пташок ховається, а на слово «день» повертається. І ми вказуємо, кого не стало. Давайте спробуємо з вами пограти. Ніч, Якої пташки не стало? Давайте я вам скажу її риси, а ви здогадаєтесь. У неї сіре і коричневе пір'я і маленький дзьобик. Яка це пташка? Це горобець. Граємо знову. Ніч. День. Якої пташки не стало? Сховалась пташка, що має велику голову, великий дзьоб і ходить поважно. Це ворона. Граємо ще. Ніч. Пташка, яка відлетіла в теплі краї, коли стало холодно і голодно. Це наша красуня ніжна ластівка. Вам сподобалась гра з нашими пташками? Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!